Колись Ліліпутін корчив з себе крутого хлопця і вибудовував відносини з іншими державами зверхньо та зневажливо.
Дружба між державами має дуже прагматичний характер і завжди пов'язана з інтересами країни.
Тільки от тепер з оцим от маразматичком і його болотами більшість країн цивілізованого світу знатися не хочуть, обмежилися від нього і відгородилися з усіх сторін. Ну, тут Росія теж рекордсмен. За 10 років на неї наклали санкцій більше, аніж на Північну Корею, М'янму, Чилі, Кубу, Іран, Північну Африку за 70 років. Агресії, вбивства та лицемірство давно і надовго ізолювали оту болотяну федерацію, а сам недофюрер, він став вигнанцем під загрозою арешту міжнародного суду. Ну, тільки от у хворій уяві Путлера друзів у нього хоч греблю гати.
Друзів у нас більше. Є ще один відомий вираз: бути нашим другом та ворогом однаково почесно.
Що ж, які ж найголовніші здобутки путінського так званого товариства за 2024 рік? Отже, премія «Братський народ 2024» далі у сюжеті.
Номінація «Рис з м'ясом». В номінації «Рис з м'ясом» перемагає лідер КНДР Кім Чен Ин. Однією з найяскравіших подій у світі тиранів 2024 року став візит Путіна до спадкового диктатора у Пхеньян. Якщо раніше КНДР поставляла Росії лише озброєння, то після цього візиту колеги-диктатори підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. В результаті Кім Чен Ин відправив тисячі своїх військових на допомогу російським ванькам на так зване СВО. А за гарматне м'ясо, крім інших подачок, Пхеньян випросив собі рис. Оце так потужний партнер. Правда, до останнього відбріхувався Путін, мовляв, не треба псевдо-другій армії світу допомога.
По поводу
Щодо ймовірності якось використати можливості один одного в цьому конфлікті, ну, ми нікого про це не просимо. Нам ніхто цього не пропонував, тому немає жодної необхідності.
І це ж так було Володці соромно, що і навіть Чик-Чирик вписався за свого кремлівського пахана.
Я в это не верю.
Я в це не вірю. І вчора північні корейці заявили, що це ворожіння на кавовій гущі. Ніколи такої розмови та переговорів не було. Я говорю за Путіна, знаючи його характер. У Росії населення вистачає, щоб вести військові дії.
Та, вочевидь, не вистачає. Взагалі, цей візит Путіна до Пхеньяну став першим за 24 роки. До того недовеликим до КНДР особливого діла не було, але зараз потоваришували, ядерні лякалки, низький рівень життя і рабство зближують, чи не так?
Я іншої такої країни не знаю, де так вільно дихає людина.
До речі, самим пропагандистам вільно дихалось і в Парижі, але от тепер нізя.
Очень тяжело.
Дуже важко жити, не будучи раз на рік у Парижі, раз на рік на Блакитному березі. Та й нам важко, але ми кріпимось.
Можно, например, пойти моим путем.
Можна, наприклад, піти моїм шляхом. Пляжі Ірану та КНДР чекають на вас.
Що ж, тоді переходимо до Ірану. Номінація «Тегерань». У травні 2024 року загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі. І для Володьки це стало великою втратою, адже від Ірану він отримував шахеди, які, стидаючись, видавав за власні герані, тож Путлер впав у скорботу.
Це був дуже надійний партнер. Людина пряма, впевнена в собі.
Таку б впевненість і самому Ліліпутіну, бо став дуже вже хвилюватися, що з новим президентом нових поставок шахедів і ракет середньої дальності не буде.
Рассчитываю на то, что
Розраховую на те, що наступність на російському напрямку іранської політики та нашої співпраці з ключових міжнародних проблем збережеться.
І було за що переживати. Новий президент Ірану Масуд Пезешкіян після обрання з трибуни Генасамблеї ООН виступив проти агресії Кремля.
Мы стремимся.
Ми прагнемо міцного миру та безпеки для народів України та Росії. Ісламська Республіка Іран виступає проти війни і наголошує на гострій необхідності припинення військових дій в Україні.
А після наступних слів нового лідеру Ірану Путін взагалі ледь не гигнув.
Цілком можливо, що поставки відбулися в минулому, але я можу вас запевнити, що з моменту мого вступу на посаду таких поставок до Росії не було.
Тож доводиться недостратегу заманювати Тегеран у свою дружбу рублем. Під час першої ж зустрічі акцент розмови був спрямований саме на економіку і товарообіг, хоча й там Путлер схиляв лідера Ірану до свого геополітичного марення.
Цього року ми спостерігаємо зростання товарообігу. Щоправда, він не відіграв певного падіння минулого року, але хороша тенденція. Ми активно працюємо разом на міжнародній арені. Наші оцінки подій, що відбуваються у світі, часто дуже близькі, навіть збігаються. Впевнений, сьогодні ми також про це поговоримо.
Варто розуміти, що новий президент Ірану хоче зміцнити контакти із Заходом і Сполученими Штатами зокрема, бо дуже іранська економіка сильно вже постраждала від санкцій. Натомість бункерний пропонує багато бонусів за рахунок програм БРІКС, де Іран у 2024-му став повноправним членом. Проте навіть на саміті у Казані Пезешкіян вкотре не підтримав агресивну політику Кремля.
Світ був би найкращим місцем, де немає відбитків накладених санкцій, актів агресії, воєн і завоювань чи геноциду.
Номінація «Розсудливі люди».
Розсудливі люди. Так назвав очільник росіянської МЗС Лавров Талібан у 2021 році. Саме тоді таліби захопили владу в Афганістані через жорстокі розправи з інакодумцями, покарання та публічні страти. Але болотяним таке ж до душі, то й відчули сильну спорідненість. Відтоді таліби часті гості на різних заходах в Росії, і Кремль намагається легалізувати владу талібів в Афганістані. 2024 рік для талібів у цьому питанні став дуже продуктивним. При тому, що Талібан у самій Росії визнаний терористичною організацією та є забороненим, на секундочку. Тож раніше терористів публічно толерував не Путлер, а дипломат ротом Лавров і компанія. Але торік на арену цирку вийшов і сам бункерний диктатор.
Мы должны исходить из того, что движение «Талибан» контролирует власть в стране.
Треба виходити з того, що таліби контролюють владу в країні. І в цьому сенсі таліби, звичайно, є нашими союзниками в боротьбі з тероризмом.
И в этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники в борьбе с терроризмом.
Тому що будь-яка влада зацікавлена в стабільності в тій державі, якою вона керує.
Потому что любая действующая власть
Ну а під кінець року почав закликати до взаємодії з талібами і країн-партнерів по ОДКБ.
В Афганистане сложные процессы происходят.
В Афганістані складні процеси відбуваються. Ми сподіваємося, що нам вдасться розбудувати відносини з Афганістаном.
Надеемся, что удастся нам выстроить отношения с Афганистаном.
Ситуація там стабілізується, і в нас із чинним керівництвом Афганістану є відносини, які розвиватимуться.
Зрештою, після цих напівнатяків керівництво недоімперії таки дало добро на виключення Талібану зі списку терористичних організацій.
Министерство иностранных дел совместно с Федеральной службой безопасности и целым рядом других российских ведомств завершает правовую работу над процессом исключения движения талибов из так называемого террористического.
МЗС спільно з ФСБ та низкою інших російських відомств завершує правову роботу над процесом виключення руху «Талібан» з терористичного списку РФ. Справа не в бажанні. Принципове рішення щодо цього питання вищим керівництвом Росії прийнято.
У своїй боротьбі проти колективного Заходу Путін шукає хоч якихось однодумців і готовий брататись з вбивцями та садистами по своїй подобі, хоча виправдовується високими мотивами.
Настоящая демократия в многополярном мире прежде всего предполагает возможность любого народа, хочу это подчеркнуть, любого общества, любой цивилизации выбирать свой собственный путь, собственную социально-политическую систему.
Справжня демократія в багатополярному світі передусім передбачає можливість будь-якого народу, хочу це наголосити, будь-якого суспільства, будь-якої цивілізації обирати свій власний шлях, власну соціально-політичну систему.
Если такое право есть у США, у стран Евросоюза, то оно, безусловно, есть и у стран Азии, у исламских государств, монархий Персидского залива, государств других континентов.
Якщо таке право є у США, країн Євросоюзу, то воно безумовно є у країн Азії, ісламських держав, монархій Перської затоки, держав інших континентів.
У цій промові Путлер дорікає Заходу за їхні нібито наміри замінити традиційні цінності в інших країнах неприйнятні для себе. А от Володька Недохірой захищає право партнерів на свої традиції. А тепер давайте подивимось, які традиції приніс з собою Талібан та Афганістан. Друзі Путіна заборонили ходити до школи дівчатам-підліткам, заборонили розлучення, ввели покарання у вигляді відрізання кінцівок чи забивання камінням до смерті. Майже до нуля скоротили права жінок. Зокрема, навіть заборонили жінкам розмовляти у присутності інших жінок.
Але любителю скреп таке братерство підходить, певно, ще й заздрить, але не тільки від спорідненості душ. Через демографічну і кадрову кризу на болотах тепер працюють робочі з Афганістану. Та й про збагачення Путляр не забуває, допомагатиме тепер Кабулу з видобутком дорогоцінних металів.
Росія розпочала дослідження природних ресурсів Афганістану, чиї запаси, за оцінкою геологічних служб США, становлять близько 3 трильйонів доларів. Із дорогоцінних це срібло, золото, платина, паладій.
Дружба з Путлером на вагу золота. Номінація «Три орешника для Попелюшки». Ну і як не згадати про вірного вусала, <clears throat> васала Путіна, Лукашенки. У 2024 році у Чик-Чирика було багато роботи. Він і маслом-молоком болотяних рятував, бо тим же й їсти нема чого. І БТРи діряві ремонтував для російських ваньків, і на будь-яких майданчиках адвокатував і відбріхував Путлера.
Білоруси для росіян – це найвідданіші та найнадійніші люди. Більш відданих, відвертих і чесних у світі більше немає для вас, і не шукайте їх. Я досвідчений політик, і я це все знаю точно.
Та завуальовано вміє Бульбафюрер стелитись перед Путіним. От ніколи не зізнається у тому, що він слуга. Як у випадку про розміщення ядерної зброї на території Білорусі брехав, мовляв, сам того вимагав. Так оце у грудні знов заявив, що сам отой орешник і випросив.
Я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружений и прежде всего «Орешника» были размещены на территории Беларуси.
Я хочу публічно попросити вас, щоб нові системи озброєння і насамперед «Орешник» були розміщені на території Білорусі.
Размещение
Розміщення таких комплексів можливе. Це стане можливим у другій половині 2025 року.
Ти ба, який щедрий путляр на такі небагаточисельні та ще й експериментальні системи. Тільки от за такі послуги треба ж якось віддячити. От Путін і дякує. І ордена вусатому вручив, і гонорар.
Окрім ордену для Лукашенка, Білорусь отримує з Росії новий кредит. Його розмір становитиме близько 1 мільярда білоруських рублів, а це близько 300 мільйонів доларів. Цими грошима Мінськ покриє частину дефіциту державного бюджету.
Дуже вчасний кредит, саме напередодні фіктивних виборів 3-процентного. Взагалі Білорусь рекордсмен серед боржників Кремля. Мінськ винен Ліліпутіну вже більше 8 мільярдів доларів, тож треба відпрацьовувати. Правда, як би не вигинався Григорович, до клубу БРІКС Путін його так і не впустив.
Почему не принять?
Чому не прийняти?
Не приняли.
Ні, не прийняли.
Придумали вот этот предбанник в виде.
Вигадали цей передбанник у вигляді партнера. Добре, це можливо. Але мене насторожує в цьому те, що бюрократи, які творять та пропонують главам держав ці документи, не затягували все.
Ну хорошо, это возможно, но меня настораживает в этом то, чтобы бюрократы, которые творят и предлагают главам государства эти документы, не заволокить.
Ось зібралися, показали один одному, якось виступили та роз'їхалися. Результат.
Ну, може, соромиться поки Путлер свого слуги, щоб запрошувати у товариство з серйозними гравцями. Більше того, у спільній союзній недодержаві Чик-Чирик трохи таки побоюється, що Росія і в Мінську владу захопить.
Вы поменьше.
Ви поменше, ми побільше, ми вам допомагатимемо і далі. Вступайте всередину Росії, до складу Росії. Це питання ставити не можна. Це неможливо. Це неможливо реалізувати. Боюся навіть сказати, що це війна.
Бійся, не бійся, але тебе ж орденоносцю питати і не будуть. Номінація «Фіаско». Ну і варто розуміти, чим закінчується братерство з Путіним. Он як покладався на допомогу Росії сирійський диктатор Башар Асад. Асад – спадковий диктатор. Його родина правила країною з 1970 року. У 2011-му після арабської весни у Сирії почалася громадянська війна. Тоді за підтримки Росії та Ірану Асад придушив повстання, під час якого загинуло більше півмільйона сирійців, а 6 мільйонів стали біженцями. Москва ж допомогла спочатку зброєю, а з 2015 року розмістила там свої регулярні війська, авіацію, флот та найманців. Тільки от наприкінці 2024 року сирійська опозиція за 11 днів режим Асада повалила. Характерно і те, що Асад приїздив до Путлера ще влітку 2024-го інформувати про небезпеку.
У нас есть возможность.
Ми маємо можливість поговорити по всьому комплексу наших відносин. Ми не бачилися давно вже. Звичайно, мені дуже цікава ваша думка щодо того, як ситуація в регіоні в цілому розвивається. На жаль, вона має тенденцію до загострення, ми це бачимо. Це стосується і Сирії безпосередньо.
Як влітку болотяний стратег відмахнувся від сирійців, так само зробив і наприкінці листопада. Асад просив про допомогу, повстанці звільняли міста один за одним, а Путін мовчав. Хоча колись у Сирії він корчив з себе крутого хлопця і надійного партнера.
Здесь созданы
Тут створені і на постійній основі діятимуть два пункти базування у Тартусі та Хмеймімі. І якщо терористи знову піднімуть голову, то ми завдамо їм таких ударів, яких вони поки що й не бачили.
І не побачили. Російські вояки, понуривши голову, втекли з Сирії. Втік і сам Асад. І, власне, все, що змогла зробити для нього невеликая і немогучая Росія, так це дати жалюгідний притулок. І десь у грудні на болотах було дуже чути, як чи то істерично сміявся, чи то скиглив Янукович. Бо ж тепер він не один такий диктатор-втікач на болотах.